Про потенціал противника, про наші можливості його зменшувати будемо говорити далі. Павло Лакійчук, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21», з нами на зв'язку. Пане Павле, доброго ранку і доброго здоров'я зичу вам. Радий бачити.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Пане Павле, отже, 2000 шахедів одночасно. Цифра, ну, непроста. І безумовно, що якщо така кількість полетить на територію України, буде складно з ними впоратися. Так, на жаль, але свого часу 500 і більше це виглядало, ну, якимось, якщо не малоймовірним, то, ну, дуже складним для росіян. На жаль, ми такі приклади мали. 2000 шахедів. Яким чином росіяни можуть запустити? Це виключно формат накопичення, чи вони реально можуть вийти на потенціал виробляти і запускати по 2000, ну, якщо не щоночі, то через ніч?
Ну, тут треба питати того, хто таку цифру озвучив, безумовно, звідки у нього дані і на що вони спираються. Для того, щоб запустити.
Просто наголошу, генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг. На жаль, контакту з паном Фройдінгом не маємо, але посилаємося, ну, на досить досвідчену людину.
Не спорю, але Фройдінг говорить про це в контексті, що українцям треба менше патріотів. <laughs> Знаєте. Він каже, менше звертайте увагу на те, що ми тут з американцями бодаємося за патріоти, бо українцям значно більшу загрозу складають шахеди. І шахедами українці можуть і мають боротися своїми силами. З одного боку, він правий. Дійсно, ЗРК «Петріот», дійсно, балістика російська, вона складає незначний відсоток від засобів ураження. Але якщо ми маємо зараз 90%, 80% збиття балістичних ракет, то це дуже хороший результат. Якщо ми цей показник впаде, то росіяни навпаки будуть більше застосовувати балістику, розуміючи, що це наша больова точка. І тут німецький генерал трошечки, м'яко кажучи, маніпулює. Але про те, що основна загроза для нас залишаються шахеди, ми, експерти, говорили і раніше, і продовжуємо про це говорити. І тут мова йде не тільки про те, що треба розробляти антишахедні дрони, тут треба вдосконалювати весь комплекс засобів протидронової оборони, який розроблявся спонтанно протягом 3 років і потребує свого вдосконалення.
Ці ж мобільні групи. Мобільні групи мають не просто їх число збільшуватись, покращуватись їх озброєння, мають вони включатись в єдину систему інформаційну, щоб своєчасно, оперативно мати інформацію про цілі в своєму секторі, оперативно реагувати. Повинні мати засоби спостереження і передачі даних, і прицілювання в тому числі. Тобто від аматорського часто, я не говорю про всі, але значною мірою від аматорського рівня треба переходити до професійного, в тому числі і до автоматичних безекіпажних артилерійських систем, шахедобійок.
Так.
Це друга складова. Те саме отримання, ну, це ми можемо, це пропонують до слова наші партнери на продаж. Ми були ще в осінню минулого року на виставці в Прагі, наші сусіди пропонують цілий спектр бойових машин, дешевих бойових машин на базі пікапа для якраз шахедобійок. І це, очевидно, це спрямоване на замовника саме на Україну.
Угу. Так. Пане Павле,
Закупки здійснюються, але недостатній кількості.
щоб резюмувати ось по кількості, тож, на вашу думку, 2000 шахедів Росія може запустити? Якщо так, то коли? І, знову ж таки, за рахунок чого? За рахунок накопичення виключно? Ну, ось в цьому році ми зможемо побачити 2000 безпілотників в нашому небі? Ну, поки що, ну, вони навіть до тисячі загалом різних повітряних цілей за один раз не дотягували. Але чи можуть вийти на дві?
Я не знаю, я думаю, що це і росіяни самі, російські керівники не знають. Вони до цього прагнуть. Але для того, щоб запустити 2000 шахедів, це їх не треба не тільки просто виробити на сьогодні 2000 одиниць. Це треба їх запрограмувати, це треба мати на кожного оператора. І це складна і амбітна задача, насправді.
Угу.
Потягнуть росіяни це чи ні, невідомо, але до цього треба потенційно готуватися.
І дуже слушно ви сказали і зауважили, що, ну, вони точно до цього прагнуть. Ну, знову ж таки, щоб трішки заспокоїти наших глядачів, 2000 там щоночі, ну, навряд чи росіяни зможуть виготовляти і запускати в осяжній перспективі. Ну, це давайте дивитися теж реально. Те, що це сотні, на жаль, так, мусимо констатувати. Але, як пан Павло зауважив, вони прагнуть це робити. І, ну, Хваляться цим. Ось буквально напередодні з'явилося відео пропагандистські, значить, так би мовити, журналісти розповідали про величезний потужний завод в Алабузі, який виробляє шахеди. Ну і зараз трішки коротко просто хотів би нагадати. Ось в цьому репортажі йшлося про те, що Росія масово виробляє ударні дрони типу «Шахед», «Герань-2» називають так, на заводі в Алабузі, про який я згадував. Про це свідчить саме цей пропагандистський репортаж, який оприлюднили російські ЗМІ. Так ось, що цікаво, в сюжеті показано самі виробничі потужності підприємства, де налагоджено серійне складання безпілотників. І вони навіть в цьому матеріалі зауважували: подивіться ось на цьому кадрі, який у нас ангар, подивіться, скільки у нас цих безпілотників. І так само наголошували на тому, що вони можуть виробляти майже всі компоненти там. Тобто вони показували, як вони там виплавляють спеціальні, значить, компоненти для того, щоб збирати двигуни двохтактні, мікроелектроніку. Так само вони хвалилися, що ось у них такі спеціальні такі аеродроми з'явилися, на яких вони зараз з пікапів запускають ось ці шахеди. Оце один з пропагандистів дуже бадьорився з того, що він, ну, фактично на відео показував, як здіймається в повітря сам шахед. Ну і примітно, не знаю, це постановка чи ні, чи вони постійно користуються цими пікапами. Наскільки я побачив, то це, здається, західного виробництва пікапи. Росія навряд чи такі може робити. Ну, ось мені колеги підказують так, що, напевно, що це американські доджі. Отже, варто зауважити, що, за словами Андрія Цаплієнка, це український військовий журналіст, окупанти також використовують для запуску дронів, і він підтверджує, до речі, пан Цаплієнко, ці пікапи «Додж». Вони фактично переобладнані під мобільні пускові установки. І крім того, ще й застосовують спеціально створені катапульти, що забезпечують старт шахедів із замаскованих позицій. Я спеціально приділив стільки часу і виробництву, і запуску, так, тому що це прямо впливає на те, що летить до нас. І в мене просто цілком логічне запитання поставало під час перегляду вчора ось цих відео. Якщо ми знаємо, що там сконцентровані ось ці потужності, чому ж по них не вдарити чимось серйозним? І одразу собі давав відповідь на запитання. Друже, ну ти сам подумай, якщо б ми мали чим, мали б достатньої кількості, значить, цієї зброї, то ми б вже рознесли б просто в пух і порох той завод. Пане Павле, ваша оцінка з озвученого, з побаченого, будь ласка.
Ну, почну, певно, все ж таки з пускових установок. Ви звернули увагу, що це використовується джип на аеродромі.
Так.
Для розгону вони використовують рульошку аеродрому. Власне кажучи, ось вам і розгадка, куди треба бити. Але більш того, я скажу, що це якраз не основний спосіб запуску дронів. Для запуску шахедів масово, для масових ударів використовують такі вантажівки комбіновані по 6-8 одиниць. І місця пуску цих дронів, власне кажучи, ми всі знаємо. Починаючи від Чауди в Криму, на узбережжі Азовського моря, на інших локаціях, і на Ростовській, і на Білгородській області. Власне, місця пусків відомі. Тому це цілі номер один. Найпростіші, найнаближеніші до наших кордонів, тому що не просто їм вантажівка приїхала, запустила, поїхала далі. Ні, там треба провести технічне обслуговування. Чому Чауда в Криму? Тому що 31-й НІЦ поруч, на 31-му науково-випробувальному центрі здійснюється підготовка цих шахедів до пуску, тобто вони їм мізки програмуються, визначаються цілі.
Угу.
Ось ціль для ударів. Точно так же, як балістика, як крилаті ракети, як снаряди. Найкраще місце, найвразливіше місце – це там, де вони групуються, концентруються. Там же ж перебувають оператори, які здійснюють пуск. Тобто треба нищити не тільки залізо, а й треба нищити ті мізки, які ним керують.
Зараз у нас є чим туди вдарити?
Зараз є чим. Я скажу так, і є чим по Єлабузі. До слова, крім Єлабуги, ще є два вже заводи, які виробляють ці шахеди. Але от Єлабуга, він такий Єлабуга Політех, до слова, університет практично. От, по Єлабузі регулярно, відносно регулярно прилітає, але недостатньо регулярно. Ми тут сперечалися так заочно між собою в експертному середовищі, як діяти найбільш ефективно. Дехто каже, ну що там, прилетіли наші дрони, вдарили по Єлабузі, там це фактично ангар, великий цех, він швидко відновить виробництво.
Угу.
Ні, тут якраз системність ударів, вона забезпечує збій системи. Якщо ми один раз вдарили, то це дійсно там 2 дні на відновлення, потім, точніше, на ліквідацію надзвичайної ситуації, 2-3 тижні на відновлення виробництва і поїхало все знову. Якщо удари будуть наноситися, хоча б там якраз в цей цикл вкладатися, 3 тижні десь, да, то просто виробництво не встигає відновитися, коли новий приліт відбувається. Оце називається системна робота. І така системна робота, вона просто руйнує плани противника. Це ми демонстрували по нафтобазам російським, нафтопереробним заводам, по арсеналам. Ну, власне кажучи, це приклад того, як треба діяти. Ну і другий момент.
Так, пане Павле,
На Єлабузі то збираються ці штуки. Є ще підрядники. Підрядники в Підмосков'ї, де їх теж треба нищити.
це теж цілі. Дякую за сьогоднішню розмову. Павло Лакійчук був щойно на зв'язку, керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». На все добре і до зустрічі, пане Павле.